Ей, всім привіт! Ну що, дивіться, нас також під'їхали відео про коробочки, що там буде в коробочках і так далі. Тому пропоную подивитися відео і зразу побачимо, що будуть в коробочках, які танчики, так? І, до речі, дивіться, будь ласка, відео до кінця, бо в кінці буде дуже важлива інформація. Так. Ну що ж, давайте дивитися. Приємного перегляду.
Бійці, запускаємо феєрверки з усіх гармат. Настав час магії та сюрпризів. Час дарувати, отримувати і відкривати великі, ні, найбільші новорічні коробки. На вас чекає гарантоване золото і цілі кучугури випадкових призів. Золото, кредити, дні танкового преміум аккаунту, прикраси для вашого містечка, 3D-обвіси та 3D-стилі. Із минулих новорічних наступів і ціла колекція нових. Ще в кожній коробці ви знайдете святкові ресурси. Вони стануть вам у пригоді для святкового містечка, календаря, штабу головного гостя, магазину з елементами зовнішнього вигляду і термінала з подарунками. Але головні сюрпризи сталеві і великокаліберні. Цього року святкова магія настільки сильна, що в коробку помістився навіть надважкий танк 10 рівня. БЗТ-70 – це сталеве втілення слова «міць». Його 180-міліметровий молот гримить так, що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї. І знатимуть, що свято вдалося. Снігова гармата БЗТ випускає 850 одиниць крижаної шкоди за постріл. Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі. Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого БЗТ-70 може постояти і подивитися на супротивника. Броня і запас міцності дозволяють.
Так, ну це все дуже чудово. Оце наша десяточка, яка буде в коробочках. Давайте по ТТХ пройдемося. ТТХ кінцеві, тобто вже з навиками екіпажу, також зразу з польовою модернізацією і так далі. Тому вогнева міць 861 ДМГ за постріл. Снаряд пробиває 259 броні. Скорострільна гармата 3,22, заряджання гармати 18,64.
16,37 швидкість горизонтального прицілу. Кути мінус 8,20. Час зведення 2,48. Розкид 100 метрів. На 100 метрів 40, 0,41. Середня шкода хвилину 2772. Так. Огляд у нього 415, дальність зв'язку 798, живучість 2420 у нас хпшечок буде, бронювання корпуса передок 320, 120, 60, башта 300, 170, 90. Ось. Маса 105, потужність двигуна 1350, потім потужність 1281. Швидкість взад і вперед 37 і 20, 37, коротше, і 30 вперед, і назад 15, 27, 15, 30. Це такі поки що характеристики про цей танчик. Йдемо далі.
І це не єдина десятка у коробках. Другий танк 10 рівня – середній Кокодрілло. Італійський крокодил притягує погляди, відразу даючи зрозуміти, це незвичайна машина. Кути нахилу броні такі, що можна порізатись. 300 міліметрів ефективної броні у середнього танка – це серйозно. Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет. Гармата Кокодрилло – це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою. Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць. Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою. Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно.
Давайте вернемося до цього крокодила. <laughs> Крокодрила. Да, правильно. Дивіться, характеристики в нього такі. 476 у нього альфа, 267 він має пробиття, 10,9 час до заряджання одного снаряда, 10,92, 6 або 3 перезаряджання. Так. 40,09 швидкість фронтального просування прицілу, кути вертикальної наводки в нього мінус 8,20, час зведення 2,15. Розкид на 100 метрів 0,3. Ось 0,3 виходить, так. Середня шкода на хвилину 2616. Ось так виходить у нас. Живучість 1800. Бронювання корпуса у нього 110, 50, 45. Так. Бронювання 110, 80, 45. Маса 52, потужність двигуна 1122, питома потужність 21,45, 58 вперед, 24 швидкість назад, Скритність нього 32,58. Також під час руху 24,93. Огляд 454, дальність звукового зв'язку 825. Такі характеристики цього танчика. Йдемо далі.
70 за раз. Ну, дуже ефективно. Що краще? Зробити в супротивнику один великий отвір? Чи відразу 8 поменше? Для Проже Луї відповідь очевидна. Цей легкий танк 9 рівня випускає 8 снарядів за 7 секунд. Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним. Відстрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю. Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів. Важкий ТБТ.
<laughs> Давайте вернемося до цього танчика. Ну, так як я вже казав в попередньому своєму відео, ну, що було давніше, можливо, трошки, так, що це мені нагадує AMX Trans 57. Скоріше всього, це він і є, просто на 9 рівні, ось так виходить. Дайте до характеристик. Також не забувайте ось ці характеристики вже з змінням екіпажу, також з польовою модернізацією і з обладнанням. Кінцеві маємо на увазі, так? Вогнева міць 127, середнє пробивання броні 207, скорострільність гармати 21,17, перезаряджання 15,67, 1 або 8. Швидкість горизонтального пересування прицілу це 52,87, мінус 9,15 на скути, 1,39 час зведення, розкид на 100 метрів 35, середня шкода на хвилину у нас 2689 виходить. Живучість 1400 у нього є, 4440 у нього хпшки, бронювання 50, 25, 15, башта 50, 40, 25. Скритність у нього виходить 41,62 і 41,62 у нас під час руху. Непогано. Ну, я б сказав, непогані характеристики. Маса 18,2, потужність 534, питома потужність 29,34, швидкість вперед 67, назад 17. Спостереження у нього огляд 461, дальність 713. Получається так. Йдемо далі.
Важкий ТБТ підносить супернику два подарунки поспіль, по 490 одиниць шкоди в кожному. Між пострілами проходить 3 секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою.
ТБТ схожий на машини з гілки ВЗ-55, але зі своїми особливостями. У нього округлений корпус і немає великого лючка. Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності.
Так, давайте вернемося до цього танчика. Що у нас тут? ТБТ, важкий танк. У нього дамаг 496, середнє пробиття броні 250, скорострільність гармати 3,44, передзаряджання 31,88, 3,2. Швидкість горизонтального просування прицілу у нас 25,52, мінус 7,20 у нас кути, час зведення 2,8, розкид на 100 метрів 0,37, середня шкода на хвилину 1707. Живучість 2,100, у нього хпшечок, 120, 80, 70 бронювання корпуса, 240, 170 бронювання башти. Ось, рухливість у нього 45, 18 вперед-назад, огляд 397, дальність зв'язку 684. Танчик є не ДПМним, тому думайте самі. Так, йдемо далі.
Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності. Стріт 6А – середній танк з видатною баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу. Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні й рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці. Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято. Стріт Сікса незвичайно виглядає, але грає звично та
Так, давайте глянемо на характеристики цього танчика. 354 в нього альфа, 222 середнє пробивання броні, 7,3 скорострільність гармати, 8,22 заряджання гармати, 43-33 швидкість горизонтального просування прицілу, мінус 10-20 на скути, 2,04 час зведення, 0,33 розкид на 100 метрів. 2584 на середня шкода на хвилину, живучість 1400 хп, що цей танчик має, 140 35 це бронювання корпуса, 250 70 35 бронювання башти.
Скритість у нього 32-38, нерухомої машини 24-26 під час руху. Маса техніки 30, потужність двигуна 515, питома потужність 1686, 50 вперед, швидкість 20 назад. Ось. Йдемо далі.
Незвичайно виглядає, але грає звично та приємно. Ягдпанцер Е-90 – це Ягдпантера після насичених свят. І Ягдпанцер Е-100 з переднім розташуванням рубки. Це дає певні бонуси.
Так, давайте на рахунок цього танчика розберемо зараз. На рахунок вогневої міці у нього 759, у нього альфа, середня шкода. Середнє пробивання броні 294, скорострільність гармати 4,24, заряджання гармати 14 секунд 16 мілісекунд, 28,53, швидкість горизонтального пересування прицілу, мінус 2, фу, мінус 9, вибачте, 20 кути вертикальної наводки, 5,5 кути горизонтальної наводки, час зведення 2,49, розкид 100 метрів 0,31. Середня шкода на хвилину 3216. Маса техніки 125, потужність двигуна у нас 1408, питома потужність 1168, максимальна швидкість вперед та назад 33 та 15. Огляд у нас виходить 407, дальність дії зв'язку 714, скритність у нього 7,93 нерухомої машини під час руху 64. Ну, цей сарай попробуйте сховати десь, так? Живучість 1960, міцність машини, ХПшечок у нас 180 у нас броня в БУ, 140 і 100 в кормі. Час ремонту машини 5,24. Ну, виходить якось так.
Мінус 9 градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними. Преміум Яга дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах. Саме там її місце сили. Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника. А гармата
Можете бачити, тут дуже жахливі лючки. Просто, ну, жахливіші.
дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні. За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із 49 коробок поспіль, то в 50-й ви гарантовано почуєте рев мотора. У коробках ви знайдете і 5 машин нижчих рівнів. Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом.
Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі. Чар-Футур перетворюється на пересувну базу для польових інженерів і медиків. Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора. Тепер Чар-Футур подолає будь-яке випробування. Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях. Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас. А от ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки. БЗ-75 адаптований до берегової оборони. Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях. Він точно не боїться намочити гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води. Тим часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона. Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод. Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння. За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання. Якось екіпаж Кунце Панцер накрила снігова буря. Кілька днів вони рухалися навпомацки у темряві. Коли запасів майже не залишилося, на машину сіла велика сова. Танкісти пішли за нею, як за зіркою дороговказом, і вибралися. З того часу екіпаж Кунце Панцер завжди знає шлях додому і гордо несе свій прапор із зображенням сови. Також у вашому розпорядженні може бути цілий вагон стилів минулого року. Вони так само яскраві.
А ще цього року в коробках буде три нові колекції 3D-обвісів. Діставайте їх і доповнюйте улюблені 2D-стилі цікавими деталями. Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером. Мрія будь-якого мехвода. Обвіси випадають у випадковому порядку, але лише ті, яких у вас іще немає. Вони почнуть перетворюватися, тільки коли ви зберете їх усі. Це означає, що у вас буде різноманітна колекція. Прикрашайте улюблені танки, випробовуйте нові машини і насолоджуйтеся приємними сюрпризами. Радість, хвилювання і найбільші гармати. Все це у великих новорічних коробках.
Так, все, ми подивилися відео. Чудово, що я хотів сказати. До виходу коробок деякі ТТХ на яких машинах можуть трішки поміняти. Ось. Тому тримаємо вуха. Слухаємо інформацію. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, ставте лайки, діліться з друзями і підтримуйте в коментарях. Побачимось в наступному відео.